А чи знав, що кредитні карти – це всесвітня змова? Якщо користуватись готівкою, ти зможеш більше зекономити, аніж коли користуєшся картою. Напиши в коментарях, як ти вважаєш, чи правда це. Справа в тому, що коли ти користуєшся готівкою, ти відкриваєш гаманець, бачиш купюри, пригадуєш, яким чином вони тобі дістались, і тобі вже не хочеться з ними так просто розлучатись. А коли розраховуєшся картою або телефоном, все безконтактно. Мозок не встигає помітити втрату. Тільки повернувшись додому і побачивши 200 гривень на карті, мозок отримує біль і страждання. Ти не відчуваєш фізичного контакту, ніби це не гроші, а просто якісь циферки, які то приходять, то уходять. Вчені це перевірили. У 2016 році дослідники з MIT довели, людям реально болючіше втрачати фізичні гроші. Тому готівка як мінімум маленький фінансовий ремінець для твого бюджету. Тож це дійсно правда. Якщо не хочеш багато витрачати, користуйся готівкою або налаштуй повідомлення банкінгу, щоб завжди бачити, скільки потрачено і скільки залишилось, та тихенько собі поплакати. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.